З нагоди семидесятиріччя з дня народження у Івано-Франківську відбувся творчий вечір лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка, міжнародних та багатьох інших премій, заслуженого діяча мистецтв України, письменника Степана Пушика. Далі про це у сюжеті.
Ми ті, що Україну розбудили і гідно до свободи привели. Такий епіграф цього творчого параду, присвяченого ювілеєві великого чоловіка прикарпатської землі Степана Пушика. Його перу належить більше п'ятдесяти книг, сотні віршів стали піснями. А народні романи «Страж гора», «Перо золотого птаха» удостоєні найвищої національної нагороди – Шевченківської премії. Квіти, оплески, шана і повага до Степана Григоровича – заслужений пошанівок його титанічної праці. Найдорожче і найперше вітання від внуків ювіляра. Свій вінок шани склали представники обласної та міської влади. Земляки-галичани, де народився і зростав поет, мешканці Верхнього Яворова, де він молодим працював, коломияни, які обрали Степана Пушика своїм народним депутатом, побратими-письменники, науковці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника всі віншували ювіляра, бажали йому доброї і довгої творчої долі. І, звичайно ж, творчий вечір супроводжували прекрасні пісні на вірші Степана Пушика.